Добрий день добрим людям. Ось ви бачите, як радуються. Приїхав до собачок зранку. Ось все. Вони всі довольні. Де там? Вон і мамка. І ось. І там ще собака. Ідемо, ідемо, будемо годувати. Годувати буду вас. Ідемо. От довольний, бачите, який? Да? Оця, конечно, от собачка хороша. Ручна. І оця. В принципі, отут підкормить 2 дня, і вона буде ваша. Та вони всі, бачите, хвостиками махають. І мамка. О, дивіться. Мамки як настроєння. Да, собачки? Да? Все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Все, йдемо до будки. Он будка. Кстати, три собаки біжала назустріч із будки. Ну, з нори чи з будки, з цієї сторони. Тобто вони тут обітають. Це хорошо, в принципі, що. Слава Богу, будка тепленька. Вона для собачок і була і зроблена. Да? Йдем. Йдем. Так що, в принципі, так воно і повинно бути. Все. Зараз гляну. Ну, а що тут дивитися? Тут, в принципі, все на місці. Тарілки я. Ой, вітер сильний. Сейчас, секундочку. Так, собачки, давайте покушать. Вот хорошие. Ну, вот хорошие собачки. Мамке надо, да. Мамке надо. И вам. Давай. Давай. Всім. І тобі. Так, лапки у нас тут є. Лапки вони будуть кушати. Бачите, хороші собачки. Подивіться, може, комусь треба. В принципі, оця ручна і оця ручна. Вона трошки перелякана, але взагалі. Мамка, як настроєння, ось от дивіться. О, бачите, сьогодні з рук їсть, а завтра може трошки лякатися мене. Так що такі у нас діла. Все нормально. Собаки живі, здорові. Так, дивіться, мамку обіцяють в четвер, п'ятниця буде плюсова температура. Все, буде у нас опять операція снодійна. Буду її пытаться опять щоб заснула. Все, так що Тут у мене, як завжди, голови курячі і лапки. Мені казали не годувати лапками, бо типа оці когті. Ну, тут на клюві теж, дивіться, яке що є. Бачите? Так що на клюві теж і хватає. Як буде, так і буде. Все. Вибачайте. Як кажуть, бананів у нас нема. Ну, просто воно ціна адекватна, розумієте? Такого щось купити, ну це дорого. Буває, не всі там є можливість каші варити, бо зараз так по роботі трошки не виходить. А так купив, воно там недороге, да і все. Сухого ще додав, до собачки, в принципі, щось і поїли. Так що, понятно, що тут їх 6 дорослих собак, тут треба по грам 500, наверное, 700 кожній мінімум дати. Ну, не завжди так виходить. Но все одно. У собаки кожен день є їжа. Це головне. Все. І тепле вкриття, розумієте? Від вітру, снігу. Так що все нормально. Так, все. Отакі у нас діла. Все нормально. Бачите, 6 штук. Все. Все. До побачення.